Артист балету світлої пам'яті артиста балету Володимира Левінського. Він жив так, як того хотів, і птахом у небесах над морем летів до рідної Одеси, де хвилі блакитні і невідомі стреси людям у квітні, де батько одесит, Гульвіса і моряк, і бульварів граніт, і фонтанів каскад. Він артист балету, Одесу покохав і дарував душу, простором заграв. І остання хвилина торкнулась чола, і плакала людина, і тихо померла. Він родом із Одеси, артист балету, людина із легенди, бентежить мою душу.